Заїхав в такий Magnum M X двісті сімдесят Case з такими зубами впереді. Завезений з Франції, розмитнений. Документи в порядкові. По-моєму, вісім тисяч мотогодин він має, якщо не помиляюся. Перевіряли на комп'ютері. Якусь одну малесеньку ошибочку показував, якщо не помиляюся. Серйозно нічого по ньому немає, все справне, все працює, заводиться, крутиться, рівно, гарно мотор працює. Можливо, по перерахунку телефон є в шапці профіля. Детальніше по телефону все розповімо, відповімо на запитання. Чекаємо ваших дзвінків.